Західна Україна готується протистояти диверсантам. На Прикарпатті взялися за створення ще одного додаткового мобільного батальйону. Його формування стало ключовою темою робочої зустрічі голови ОДА із новопризначеними керівниками райдержадміністрацій. Цього разу військова одиниця складатиметься не із числа військовозобов'язаних, а добровольців. Таке доручення Генштабу.
Цей батальйон першочергово повинен забезпечити безпекові моменти на території нашої області. Тобто його основне завдання – це не допустити проведення диверсійних операцій, не допустити будь-яких агресивних дій з боку спеціально підготовлених людей. Це не просто якийсь фіктивний батальйон, це батальйон, який буде укомплектований бойовою зброєю. Питання обмеження в забезпеченні зброї нема, тобто це повноцінна військова одиниця.
Формування чисельного складу батальйону повинні взяти на себе голови РДА. У кожному районі мають створити взводи із 30 чоловік. Усі кандидати проходитимуть спеціальну комісію. Далі присяга та підписання контрактів. Адже обов'язок утримувати добровольців взяла на себе держава. Після військових зборів та бойового злагодження особовий склад структурних підрозділів направлять по районах на місця постійного дислокування. Щоправда, куди саме, ще не визначились.
Сконцентруємо в одному визначеному місці. Попередньо ми обговоримо це місце, де будемо проводити бойове злагодження. І відповідно буде сформований ще один батальйон територіального призначення. Ці люди будуть виконувати завдання по усиленню охорони та оборони небезпечних об'єктів, які знаходяться в області.
Як саме усе це втілюватимуть у життя, наразі не знають. Кажуть, очікують на чіткі директиви від керівництва оборонних відомств держави. Між тим, на пошуки охочих увійти до нового батальйону керівникам РДА відвели тиждень.